Монета 1 копійка 2007 року. Виготовлена з магнітної сталі. Монетка України на аверсі має тризуб, як бачимо, потовщений. Напис Україна, внизу дата. По боках колося пшениці та листя каштану. Гурт монетка має гладкий. Реверс монети. Напис 1 копійка жирним та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Вінок, як бачимо, злитий з деякими ягодами, ягоди крупні та наближені до вінка, а деякі злиті також з вінком. Ціна на сьогоднішній день таких монеток договірна. На аукціонах Віоліті торгується у районі 1-5 доларів за один екземпляр монетки. Якщо є такого типу монети, скидайте фото, деякі екземпляри я купую, так як колекціоную. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.